Йо-моє, лякає мене. На тобі, на, сволоч. Буду знати, як мене лякати. Знову територія освітлена. Та що ж то все таке запутане в тих печерах? Ага, вихід назовню. Вон звідки свинки приходять. Такі малі хитрюги. Спаунер! Там, походу, спаунер! Зомбаків, як я чую. Так, зараз зачекайте секунду. Я перервався, бо мене знов покликали по ідіотичних причинах. Да, то точно зомбі, спаунер, і я не розумію, що там скелет робить. Але дурня повна. Та хватить. Я знаю, що ти там, давай, виходь. Давай. Я свій стріл заберу. А отак. А, нуб. Да, дурня. Повна. Що в кінці? Скорше всього, що тупік. Я кубики, кубики. Гриби, звідки взяв гриби? Блін, як попасти не можу. Якийсь карявий є. Ну я ж зараз знаю, що там буде кінець. Ну я ж знаю, що там буде кінець. Я знову буду підніматися 1,5 години. Я точно впевнений, що там кінець. Бо так завжди. Було і буде. Таке западло зараз буде. Ніхрена собі. Ніхрена собі. Ау. Так, я валю звідси нафіг. Нафіг, нафіг. Я не хочу тут більше зайти. Золото. Лава. Да, я туди потім піду, я лишу там знак, щоб можна було повернутися. Я думав, що тут кінець. А виявилося, що то так просто все не буде. Бо я знаю, що як я туди піду, я вже не виберуся більше з тих печер. Придеться там помирати, як завжди то буває. Думаю, там вже якраз одна серія минула. Но я на таймер зараз і таймеру збоку не маю і не знаю, скільки там часу. Так що просто запишу 3 серії. Приблизно десь так. Тут я, значить, все обслідив, і тут треба лишити знак, що туди треба піти. Отакий от, і зверху деревце. Все. О, все супер.
Да, тут ще я всюди не був. Тут знову роздвоєння, та? Да, Minecraft любить мені робити такі от приколи всякі. А поки мене там відволікли, я прийшов, сів ще за комп'ютер, вирішив, що це щось полистати в інтернеті. Цікаво подивитися, що там змінилося. У мене вже на каналі майже 10 тисяч переглядів. І мені в Happy Wheels там зробили новий трек, який обов'язково знімлю. І то падло. Здохло вже. Так, все нормально. <gasps> Ой, ні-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 ні. Там нікого не було? Та, походу, там нікого не було. Да, щось я вже розівчився грати нормально. А якби це зараз був ультрахардкор, то було би дуже-дуже і дуже погано. Так, мені перше... Ну, зараз мене знову відволікають на пару секунд. По дебільних причинах, як завжди. Мене покликали, але покликали мене надовго. Я поїхав до міста і приїхав пізно вечором замучений. Так що вирішив продовжити аж тепер тільки. На наступний день. Вже на дворі нарешті вийшло сонце, погода вже, здається, налагодилася. Ну, я вже забув всі печери, я не пам'ятаю, як вони тут розміщені всі. І щось звук затихенький, зараз більше чуть-чуть. О, здається, тепер все має бути нормально. Та. Сподіваюсь, не заголосний. Я пригадав. Пригадав, та, сюди я не хотів іти. Та ладно, вже пішов вже і до кінця дійду. Такі дивні вузькі тунелі. Такі... Може хтось бачив фільм. Зараз це ще чуть-чуть звук. Може хтось бачив фільм Санктум, там... Бляха. Там такі самі вузькі тунелі були. Цікавий фільм, хто не дивився, можете подивитися. Та, тупік. Метал добуду трошки. Прикольно би було, якби метал добувався зразу з злитками. І... Ага, то ще наверху є.
На тобі хедшотом зараз. Голову ще один. Ще один. Люкс. Шупер. Наш я факел викинув, не знаю. Блін, печера, не лякайте мене так, будь ласка. Факели закінчились. Де моє вугілля? Ладно, добуду. Хух, є ще одні кірки. Я вже думав, що то все буде. Та, зараз добудемо то все. Нарешті зроблю собі нормальні факели. Людські. 12. Подивимось, скільки там факелів получиться, фіг його знає. 48, непогано. Зараз переміщу їх на місце сюди. Що тут є? Так, от зробимо. Все буде чітко. Я мушу тут докінчити отаке от діло. О, буде рівний такий гарний тунель. Так, тут походу тупік буде. Да, тупік. Minecraft ще досі не відійшов, ще подосі лагає. Хлібчик. Блін, треба було з собою взяти годинник. Звідки ти взялася, тварь тупа? Але нафіг звідси. Варто би було той меч потім зачарувати, ну. То потім, коли вже повернуся. Зараз дай я тут чим зачарую його. Блін. Нажимаю кнопки якось каряво, навіть не попадаю. Золото. Цікаво. Нікудишне, нікому не потрібне золото. На що ж я його потрачу? На тупік. Зараз роздобаю той факел. Він, в принципі, тут не треба ставити. На, піду подивлюсь там, де було золото. Поставлю собі кірку тут. Ого, аж залагало. Там, походу, ще одна печера є. А там точно ще одна печера є, я її чую. Що за печера така широка? Ну, дивіться, мало майже монстрів нема. Взагалі монстрів нема. А піду добуду. О, ні, чую павука. Блін. Бляха. А зробить такі сходинки.
Треба потім подумати, на що я потрачу от нікудишнє нікому не потрібне золото. От в нас, наприклад, ну, тут, де я живу, тут не може бути нормальної погоди. Тут буває або плюс 50, або дощ, або мінус 100. Я навіть не розумію. Ну, наприклад, коли мінус, ясно, я на двір не піду, сиджу в хаті, я можу щось записувати. Коли на дворі жара, мені впадло записувати. Не знаю, може я вже то казав, що під час жари мозок взагалі не працює і навіть не знаю, що говорити. Так, тут лава була. Угу. Не потрібна потім лава. Та, я то, походу, казав вчора в серії. Зараз. Подивлюсь, що тут точно лава є. Воу, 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 воу.